Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 22. Над заходом висіла волога, безвітряна нічна млявість. Спека дня затримувалась ще довго після того, як вогняна куля сонця зникла за горизонтом. Не дули жодні прохолодні вітерці й не було будь-якого натяку на зниження температури. Денна спека вкоренилась, її було не розвіяти. Вона дихала вогнем зі свого укриття, немов підземний дракон. Комахи дзижчали, гуділи, літали. Дерева були виснаженими гігантами, пониклими та знесиленими. Повний місяць повільно повз по південному горизонту, опуклий і мерехтливий. Єдиний звук, що порушував тишу, виривався з горлянок переслідуваних створінь за мить до того, як хижаки заглушали їх назавжди. Навіть у найспекотніші ночі гра життя і смерті тривала. Рен Омсфорд та великий ровер Гарт повернули коней на стежку, що вела до міста Грімпенвард. Знадобився тиждень, щоб доїхати туди з Тірфінгу. Вони подолали перевали Ірібісу, про які знали лише ровери, пішли стежками диких земель на півночі і заході, оминули підступний Савансліп, нарешті пройшли через Вістелріч і спустились у вологий бруд найганебнішого лігва заходу. Кажуть, коли більше нікуди бігти чи ховатись, завжди є Грімпенвард. Злодії, головорізи та невдахи усіх мастей приходили до цього міста, щоб знайти притулок. Оточений Ірібісом, поглинутий киплячими джунглями диких земель, Грімпенвард був притулком для відступників будь-якого роду. Це також була смертельна пастка, з якої мало хто вибирався. Яма з гадюками, що жеруть одна одну, бо немає нічого іншого. Вони поїдали собі подібних з бездушною байдужістю та оманливою розвагою. З тих, хто приходив до Грімпенвард, прагнучи вижити, більшість, зрештою, були розчаровані. Місто стало видно крізь дерева. Рен та Гарт сповільнились. Вогні горіли крізь віконне скло будівель, почорнілих від бруду. Віконниці були обвислі, зламані, стіни, дахи та ганки були побиті, зруйновані часом, Здавалось, вони зараз взагалі впадуть. Двері стояли навстіж у марній спробі розвіяти спеку. Сміх розривав лісову тишу, грубий, відчайдушний. Склянки брязкотіли, іноді розбивались. Час від часу лунав крик, самотній і безтілесий. Рен подивилась на Гарта, а потім подала знак залишити коней тут. Ровер кивнув. Вони повернули коней у ліс, проїхали деяку відстань від дороги, допоки не знайшли галявину, прив'язали тварин у березовому гаю. Рен жестами пальців показала, що треба бути тихіше. Вони повернулись на дорогу і продовжили шлях. Пил підіймався з-під їхніх чобіт і осідав темним блиском на обличчях. Вони їхали цілий день, повільна подорож крізь нестерпну спеку. Вони не могли прискоритись, не ризикнувши здоров'ям коней. Дика земля була болотом, тут куча вогкості, гниття, деревина лісів перетворювалась в мул. Сам ґрунт був м'яким, піддатливим та підступним. Струмки та водоймища висохлі або отруєні. Повітря була піччю, яка висушувала та в'ялила. Незалежно від того, наскільки жахливою була спека в інших частинах чотирьох земель, тут вона завжди була вдвічі сильнішою. Застійний, негостинний стічний басейн. Дикий ліс давно вважався місцем, куди радо відкидували усі погані елементи населення чотирьох земель. Ватаги роверів часто проходили до Грімпенвард. Вони торгували та обмінювались речами, звиклі до примх та підступів людей, самі будучи аутсайдерами суспільства, таврованими як злочинці та порушники спокою, ровери почувались тут як вдома. Проте вони подорожували родинами та покладались на чисельну перевагу. Рідко вони заходили до Грімпенвард поодинці, як це зробили Рен та Гарт. Випадкова зустріч з невеликою родиною торговців монетами переконала дівчину та її супутника ризикнути. Всього через день після невдалої спроби Гарта відстежити та спіймати їхнього переслідувача, їм вдалося зустріти старого чоловіка та його синів з дружинами, що йшли на північ з перевалів, повертаючись з подорожі через порожнину. Їдучи з ними, ділячись історіями, Рен просто за звичкою запитала, чи хтось з них знає про долю ельфів, і старий чоловік посміхнувся, а потім кивнув.
Не сам я знаю, дівчинко, хрипко промовив він, покусюючи кінець трубки, яку курив. Його сірі очі мружились від світла. Але в залізному пері, в Грімпенварді, є стара жінка, яка знає. Її звуть Гадюка. Сам з нею не розмовляв, бо не часто там буваю. Але кажуть, що та стара знає цю історію. Кажуть, що вона провидиця. Дивна і, можливо, божевільна. Старий нахилився до вогню. Її якось використовують, змушують працювати, видавати їм таємниці, щоб вимагати гроші в мандрівників. Тож ми тримались подалі. Пізніше вони це обговорили, Рен та Гарт, коли родина поснула. Причини залишатись осторонь цього дивного міста були досить зрозумілими, але є й причини зайти туди. По-перше, їхня справа з переслідувачем. Він був усе ще поруч, просто поза полем зору та досяжності, ретельно ховався. Вони не могли його спіймати і, незважаючи на всі зусилля і майстерність, не могли його позбутися. Переслідувач чіплявся до них павутинкою. Дикий ліс, як вони подумали, може бути йому менш до вподоби, і, можливо, переслідувач відчепиться від них. Крім того, звичайно, був безперечний факт, що це перший випадок, коли Рен, аж відколи почала запитувати про ельфів, отримала позитивну відповідь. Здавалось нерозумним втратити таку можливість. Тож вони прийшли сюди, двоє, кинувши виклик обставинам, рішуче налаштовані дізнатись, що ж принесе візит до Грімпенвард. І от тепер, через тиждень подорожі, вони збирались усе це з'ясувати. Пара пройшла через центр міста. Їхні очі були швидкими, але ретельними в пошуках. З'являлись та зникали пивні, але залізного пера не було. Чоловіки, хитаючись, проходили повз. Жменька жінок, усі жорсткі, міцні, смерділи елем та потом. Крики і сміх ставали все гучнішими. Навіть Гарт, здавалось, відчував, наскільки були шалені відвідувачі цих закладів. Його грубе обличчя було похмурим, наповненим люттю. Кілька чоловіків навіть наблизились до Рен, п'яні, але так і не стало зрозумілим, що їм врешті-решт було потрібно – гроші чи задоволення, тому що великий ровер відіпхав їх з шляху. На роздоріжжі вулиць Рен помітила групу роверів, що прямували до возів наприкінці дороги. Вона їх зупинила і спитала, чи знають ті про залізне перо.
Один, кривлячись, вказав напрям, а потім усі пішли без коментарів. Рен і Гарт продовжили шукати заклад, який знайшовся у центрі Грімпенвард, розкидиста, напіврозвалена споруда з дощок та іржавих цвяхів. Веранда пофарбована в червоно-сині кольори, широкі подвійні двері прив'язані мотузками. Всередині юрма співала та пила за довгою барною стійкою та столами. Рен та Гарт увійшли та вдивились крізь імлу спеки та диму. Кілька голів до них повернулись, на мить подивились, а потім відвернулись. Ніхто не хотів зустрічатись поглядом із Гартом. Рен підійшла до стійки, жестом покликала офіціанта і подала знак, щоб принесли ель. Офіціант, чоловік з вузьким обличчям та впевненими твердими руками, приніс кухлі і чекав на гроші. Тобі відома жінка на ім'я Гадюка? Запитала роверка. Той похитав головою, взяв гроші і відійшов. Дівчина побачила, як той зупинився і щось прошепотів іншому чоловікові. Той кудись зник. Роверка відпила з кухля, знайшла ель неприємно теплим і рушила уздовж стійки, повторюючи запитання. Ніхто не знав про гадюку. Один з чоловіків посміхнувся, вищирівся і зробив пропозицію, інформацію на послугу, а потім побачив Гарта, заткнув пельку і поспішив геть. Рен продовжувала розпитувати. Ще один чоловік простягнув до неї руку, дівчина його відштовхнула. Коли ж той знову потягся, роверка так сильно вдарила його п'ятою долоні по обличчю, що той знепритомнів. Треба було швидко покінчити з справою, бо небезпечно продовжувати, навіть з захистом Гарта. Вона дійшла до кінця стійки і зупинилась. У самому кінці група чоловіків сиділа за столом у тіні. Один із них покликав її жестом. Дівчина спочатку не побачила, але той настирливо махав рукою. Роверка завагалась, а потім зробила кілька кроків вперед крізь натовп. Гарт слідував за нею. Роверка підійшла до столу і зупинилась. Компанія тут зібралась груба, брудні, неголені, шкіра кольору пасти, очі тхорові та небезпечні. Перед ними кухлі з елем. Чоловік, який манив її жестом, запитав: «Кого шукаєш, дівчина?» «Провидицю на ім'я Гадюка», відповіла вона, а потім почекала, упевнена, що той вже знає, кого вона шукає, і, ймовірно, де вона шукатиме. «То що вам від неї потрібно?» «Хочу спитати її про ельфів». Чоловік пирхнув.
Не існує ніяких ельфів. Дівчина не відступила. Чоловік підсунувся уперед на стільці. Обличчя у нього було грубе, а очі, здавалось, не знали, що таке почуття. Можливо, я вирішив вам допомогти. Просто припустімо. Ви зробите щось для мене натомість? Чоловік подивився на обличчя дівчини і посміхнувся. Не те, що ви подумали. Я просто хочу, щоб ви поговорили з нею за мене, щось запитали. По вашому одягу я легко можу сказати, хто ви тут. Ви ровери. Бачите, гадюка теж роверка. Він замовк. Що, не знали цього? Ну, отож вона не хоче з нами розмовляти, але, можливо, поговорить з однією з своїх. Погляд чоловіка був жорстким і похмурим. Уся удавана доброта зникла. Почалась гра. Отже, якщо я відведу вас до неї, то ви повинні задати одне-два запитання для мене. По руках? Рен уже розуміла, цей чоловік планує її вбити. І просто питання того, як і коли він з друзями спробує. Але вона також розуміла, що він справді може відвести її до гадюки. Дівчина на якусь мить зважила ризики та винагороди, а потім кивнула. Згода, але мій друг йде з нами. Як скажеш, так і буде. Незнайомець посміхнувся. Ну і мої друзі теж підуть. Так я почуватимусь у безпеці. Рен оцінювально подивилась на незнайомця. Високий, м'язистий, досвідчений головоріз. Інші такі ж, якщо вони заженуть її в кут. Гарт, промовила вона, озирнувшись на компаньйона. Швидко подала знак, приховуючи свої рухи від чоловіків за столом. Велетень ровер кивнув. Вона повернулась до столу. Я готова. Незнайомець підвівся, інші за ним. Їхні наміри читались в очах безпомилково. Вони почали йти уздовж задньої стіни, до дверей назовні. Рен йшла слідом, обережна, пильна, Гарт на крок позаду. Вони пройшли через двері до порожнього коридору і продовжили рух до заднього входу. Звуки пивної раптово зникли, коли двері зачинились. Чоловік промовив через плече: Я хочу знати, як вона читає гральні карти і як вона передбачає результат кидка кісток. Я хочу знати, як вона знає, про що думають гравці. Він посміхнувся. Ти дізнаєшся своє, дівчино, і дізнаєшся дещо для мене.
Мені теж потрібно заробляти на життя. Незнайомець несподівано зупинився перед бічними дверима. Рен напружилась. Чоловік заліз в кишеню та дістав ключ. Відкрив замок. Той клацнув, двері відчинились. За ними знайшлись сходи вниз. Незнайомець простягнув руку, щось намацав і дістав олійну лампу. Запалив її і передав Рен. Вона в підвалі, сказав він, вказуючи рукою на двері. Там ми її зараз і тримаємо. Ти ж з нею поговориш. Бери друга, якщо хочеш. Ми ж почекаємо тут. Посмішка була жорсткою і неприємною. Тільки не повертайся без нічого. Зрозуміла? Чоловіки, що стояли за ними, скупчились. Сморід заповнив вузький коридор. Рен чула нерівне дихання. Вона підійшла до незнайомця та сказала: Мій супутник, Гарт, залишиться тут із вами, про всяк випадок. Незнайомець знизав плечима. Рен кивнула компаньйону, вказуючи на двері та натовп чоловіків, а потім, тримаючи лампу перед собою, почала спускатись сходами. Ті вели уздовж земляної стіни, укріпленої брусами. Запах землі був густим і їдким. Тут було прохолодніше, хоч і незначно. Комахи шмигали з-під ніг, пасма павутиння торкались обличчя. Сходи повертали ліворуч уздовж іншої стіни, а потім закінчувались. Вона побачила льох у світлі лампи, а там сиділа стара жінка, схилившись до дальньої стіни, майже загублена в темряві. Вона була дуже і дуже худою, шкіра висіла на кістках, а обличчя перетворилось в лінії зморшок. Розпатлане біле волосся спадало на тендітні плечі, вузлуваті руки попереду. На ній полотняна сорочка і старі чоботи. Рен підійшла і стала на коліна перед нею. Стара голова піднялась, відкрились молочні нерухомі очі. Схоже, провидиця була сліпою. Рен поставила лампу на підлогу поруч. Бабусю, ви та провидиця, яку називають гадюкою? Тихенько спитала вона. Нерухомі очі кліпнули. Тонкий голос прохрипів. Хто бажає знати? Назвись. Мене звуть Рен Омсфорд. Біла голова нахилилась до сходів та дверей зверху. Ти з ними? Дівчина похитала головою.
Я сама по собі, із супутником. Ми обидва ровери. Старі руки торкнулись її обличчя, дослідили риси та западини, дряпали шкіру дівчини, як сухе листя. Рен не рухалась. Ти ельф? У мене лише часточка ельфійської крові. Ельф? Повторила стара грубо й наполегливо. Зморщене обличчя нахилилось вбік, ніби розмірковуючи. Я гадюка, провидиця майбутнього і того, що вона приховує, оповідачка істин. Що ти від мене бажаєш? Рен трохи відхилилась на п'ятах чобіт. Я шукаю ельфів заходу. Тиждень тому мені сказали, що ви можете знати, де їх знайти, якщо вони ще існують. Гадюка тихенько розсміялась. О, вони існують, усе гаразд. Вони дійсно існують, але не всім показуються вже багато років. Що так важливо для тебе, ельфійко, що ти хочеш їх бачити? Ти шукаєш, бо потребуєш свого народу? Молочні очі дивились на обличчя Рен. Ні, ні. Незважаючи на краплинку крові, ти перш за все роверка, а роверці ніхто не потрібен. Твоє життя – це життя мандрівника, вільного йти будь-яким шляхом, і ти цим насолоджуєшся. Беззубий рот усміхнувся. Навіщо ж вони тобі? Тому що мені було дано доручення. Доручення, яке я вирішила прийняти, обережно відповіла Рен. Доручення, так? Брови старої нахмурились. Нахились но до мене ближче, дівчинко. Рен завагалась, а потім зробили те, що попрохала стара. Руки гадюки знову піднялись, пальці пройшлись по обличчю Рен, потім униз до шиї, а потім торкнулись до передньої частини блузки і різко відсмикнулись, ніби обпечені. Стара жінка задихнулась. Магія? Здивовано закричала вона. Рен здригнулась, але імпульсивно схопила провидицю за зап'ястя. Яка магія? Ви про що? Але гадюка похитала головою, стисла рот і опустила голову на засохлі груди. Рен потримала жінку ще мить, а потім відпустила. Дівчинко, прошепотіла стара. Хто відправив тебе на пошуки ельфів? Рен глибоко вдихнула, подолавши страх, і відповіла. Тінь Аланона. Голова провидиці різко підвелась. Аланон!
Вона видихнула це ім'я як прокляття. Отже, це завдання друїда, так? Добре, тоді ж слухай. Йди на південь через дикий ліс, перетни Ірібіс і йди уздовж узбережжя. Коли дійдеш до печер роксів, розведи багаття і підтримуй його 3 дні й 3 ночі. З'явиться той, хто тобі допоможе. Усе зрозуміло? Так, відповіла Рен, гадаючи водночас, чи справді зрозуміло. Рокси? Сказала стара жінка. Хіба це не різновид гігантських прибережних птахів? Стережись, ельфієчко, попередила провидиця, піднявши тонку, як палиця, руку. Я бачу небезпеку попереду, важкі часи і підступність, і зло, яке неможливо уявити. Видіння в моїй голові переслідують мене божевіллям, і в один день згадай мої слова і роби, як знаєш ти, дівчинко, не довіряй нікому. Різко стара осіла. Сліпий погляд став нерухомим і жорстким. Рен подивилась на неї і здригнулась. Сукня гадюки трохи сповзла та відкрила залізний ланцюг та кайдан, прикріплений до її ноги. Рен узяла старечі руки у свої. Бабусю, лагідно сказала вона, дозволь мені звільнити тебе з цього місця. Мій друг і я тобі допоможемо, якщо дозволиш нам. Немає більше причин бути тобі ув'язненою. Ув'язненою? Гадюка оскалилась, як загнана тварина. Те, як я виглядаю, і те, ким я є, дві дуже різні речі. Але ланцюг тримає мене тут, допоки я сама цього бажаю. Зловісна усмішка зморщила і так зморшкувате обличчя. Ті чоловіки, ті дурні, вони закували мене силою і чекають, що я буду виконувати їхні накази. Але вони маленькі, жадібні. Усе, що їх цікавить, це багатство. Я могла б дати їм те, що вони хочуть, могла б виконати їхні накази. Але ця гра мене цікавить. Мені подобається їх дратувати, подобається чути їхнє ниття та скиглення. Я дозволю їм тримати мене тут деякий час, тому що хочу розваг. І коли це все скінчиться, ельфійчко, коли вони мені набриднуть, я знову вирішу бути вільною. І ось тоді вона підняла руки перед очима Рен і перетворила пальці на змій. Язики висунулись, ікла оголились. Дівчина відсахнулась, закривши обличчя. А коли вона знову подивилась на стареньку, змії зникли.
Роверка ковтнула, долаючи страх. Вони справжні? Запитала вона хрипко. Гадюка усміхнулась. Йди, прошепотіла вона, відступаючи в тінь. Використай мої слова, як забажаєш, і ретельно оберігай себе, ельфійчко. Стережись усього. Рен завагалась, розмірковуючи, чи варто зараз задати питання, що хлинули їй в мозок, але відмовилась від цього, просто підняла лампу і підвелась. До побачення, бабусю, промовила вона та повернулась крізь темряву. Знайшла сходи, але відчула, як сліпий погляд гадюки слідує за нею. Дівчина швидко піднялась, прослизнула назад через двері льоху до зали пивної. Гарт чекав на неї, стоячи обличчям до групи чоловіків. Звуки закладу фільтрувались крізь зачинені двері позаду, приглушені, галасливі. Очі чоловіків блищали, відчувався їхній голод. То що та стара тобі сказала? Одразу ж гаркнув лідер. Рен підняла лампу, щоб освітити більший простір, і похитала головою. Нічого, вона не знає про ельфів, або якщо знає, то тримає це при собі. Щодо азартних ігор, вона теж ні слова не сказала. Вона мені взагалі не здається провидицею. Думаю, це просто божевільна. Гнів відбився в очах незнайомця. Ти погана брехуха, дівчинко. Вираз обличчя Рен не змінився. Я тобі дам добру пораду. Відпусти її, і це врятує тобі життя. Ніж у руці чоловіка з'явився ніби нізвідки. Але не твоє. Він не закінчив речення, бо Рен вже вдарила лампу об підлогу коридору. Скло розбилось, полум'я розлетілось скрізь разом із олією. Вогонь понесся по дерев'яних дошках і вгору. Чоловік загорівся, закричав та впав назад в обійми товаришів. Гарт і Рен кинулись в інший бік, діставшись до чорного ходу за секунди. Гарт вибив дерев'яну перешкоду плечем, двері злетіли з петель, ніби зроблені з паперу. Дівчина та велетень Ровер вирвались крізь отвір у ніч. Виття люті та страху переслідувало їх. Швидко та безшумно вони промчали до головної вулиці Грімпенвард, сповільнились, перейшли до кроку, озирнулись і прислухались. Крик та сміх найближчих пивних заглушали усе, що було позаду.
Ознак пожежі не було, як і ознак переслідування. Пліч-опліч Рен і Гарт вийшли на дорогу, звідки прийшли. Спокійно та неспішно вони оминали гультяїв, спеку та морок. Поїдемо на південь, оголосила Рен, коли вони досягли краю міста, переказуючи слова знаками. Гарт кивнув і нічого не відповів, а потім їх поглинула темрява. Кінець 22 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!